Книги дитячі, корисні, яскраві, для малят цікаві. Яка книжка потрібніша? Бабуся подарувала Світланці на день народження дві книжечки. Одна була збірочкою казок із чудовими ілюстраціями. Тут тобі були і принцеси в пишних платтях, і кумедні звірята, і святий Миколай із торбою подарунків. А друга книжка розповідала про пригоди дітей, які раптом опинилися у дивовижній країні, де відважні герої боролися із підступними ворогами. У ній було менше малюнків, але сама книжка виявилася надзвичайно цікавою. Прийшовши в гості наступного разу, бабуся запитала Світланку: "Ну що, онучка, яка книжка тобі сподобалася найбільше?" "Обидві", відповіла Світланка. "Та, що про пригоди, така захоплива, я вже вкотре її перечитую, навіть у школу з собою брала. І казки також чудові, я їх одразу всі прочитала. А тепер розповідаю сестричці, і ми щовечора удвох роздивляємося малюнки. Мені потрібні обидві ці книжечки. Я ще хочу почитати щось новеньке. Навіть у бібліотеку записалася, тож дякую тобі, бабусю." Читайте і ви разом з нами.